Після участі у саміті «Grain from Ukraine» в Києві президент Угорщини Каталін Новак навідалася до Закарпаття, де у першу чергу взяла участь в урочистому богослужінні з нагоди першої неділі Адвенту у реформатській церкві міста Берегово. У своїй промові Каталін Новак звернулася до закарпатських угорців та наголосила, що всі п'ятнадцять мільйонів угорців, які проживають на території Карпатського басейну та в світі, зараз духом разом із закарпатцями. Президент запевнила присутніх, що яким би важким не було життя на Закарпатті, Угорщина та угорський народ завжди підтримуватиме угорську спільноту Закарпаття.
Én azért mentem el tegnap Kijevbe, azért is mentem el tegnap Ukrajnából erre a területére, hogy ma együtt lehessünk önökkel.
У суботу я поїхала до Києва, щоб сьогодні бути тут з вами. Тут з вами я серед своїх, і я вдячна Богу за цю можливість.
Mert most itt, itthon vagyok, itthon vagyok önökkel vagyok, a sajátjaim között vagyok, és nagyon jó itt lenni.
Сьогодні починається Адвент, і ми багато думали, де б ми могли запалити першу свічку на адвентському вінку.
Ezért vagyok hálás az Úristennek, hogy megadta ezt a lehetőséget, hogy itt lehessek önökkel.
І для мене велика радість та честь, що мені випала така можливість, що першу свічку в очікуванні Різдва я можу запалити тут, на Закарпатті, разом із закарпатською угорською громадою.
Adventek vagyunk, és sokat gondolkodunk azon, hogy hol lehetne meggyújtani advent koszorújának első gyertyát.
Цей вогник очікування говорить про радість та впевненість, спонукає нас до віри в те, що рано чи пізно має настати мир.
És számomra ez egy óriási ajándék és kiváltság, hogy én most éppen itt önökkel, kárpátaljai magyarokkal közösségben gyújthatom meg a várakozás első lángját.
Я ходжу по світу саме із посланням цього миру. Саме тому я поїхала до Києва, і тому ми зараз тут разом з вами, щоб підтримати вас.
Az a várakozás amely az örömről és a bizonyosságról
Після богослужіння президент Угорщини поспілкувалася з людьми, які зібралися перед церквою. При вході до Закарпатського угорського інституту імені Ференца Ракоці другого Каталін Новак зустрілася з президенткою інституту Ілдикою Орос та ректором закладу Степаном Черничко, з якими поклала вінок до пам'ятника колишнього президента Угорщини Ференца Мадла. Також президент Угорщини поспілкувалася з представниками Закарпатської угорської громади та зустрілася з представниками закарпатських угорських багатодітних сімей.
Mindig nagyon megtisztelő, amikor ilyen magasrangú vendég érkezik hozzánk, hiszen így ilyenkor kicsit ránk irányul a figyelem, és látják mások is, hogy kik vagyunk, mik a szándékaink, mit csinálunk.
Завжди велика честь, коли до нас приїжджають такі високоповажні гості, адже у таких випадках увага скеровується і на нас. І таким чином багато хто має можливість побачити, хто ми такі, чим ми займаємося та які наші наміри.
Jelen pillanatban, amikor Ukrajna nagyon nehéz helyzetben van, és a két ország közötti kapcsolatok nem túl fényesek, akkor különösen nagyon fontos, hogy egy ilyen látogatás annak is jelképe, hogy Magyarország odafigyel Ukrajnára, hiszen elnök asszony nem titok, hogy Kijevből érkezett hozzánk, találkozott Volodymyr Zelenszky államelnökkel is.
Зараз, коли Україна перебуває у дуже важкій ситуації, а стосунки між двома країнами не найкращі, дуже важливо, що відбувається такий візит, як символ того, що Угорщина стежить за тим, що відбувається в Україні. Пані президент прибула до Закарпаття з Києва, де зустрілася з президентом Зеленським. Також символічним є те, що вона з Києва приїхала до Закарпаття, що свідчить про те, що пані президент приділяє увагу не лише міжнародним відносинам, але й закарпатським угорцям.
Ugyanakkor jelzésértékű, hogy Kijevből az útja Kárpátaljára vezetett. Ez jelzi azt, hogy köztársasági elnök asszony is, és
Oké. Tessék meg. Mehet a munkába. Jöhet?
А це вже закарпатське село Чепа, де Каталін Новак разом з президенткою Закарпатського угорського інституту та ректором того ж закладу відкрила новий заклад філії Угорської дитячої школи народної творчості Туліпан Танода. На початку своєї промови президент Угорщини наголосила, що закарпатська угорська спільнота живе та прагне жити, тому потрібне таке місце, де діти можуть засвоїти угорською мовою ті цінності, які отримали від своїх батьків. Після урочистостей та виступів Каталін Новак передала учням закладу подарунки.
A kárpátaljai magyarok bizony kemény emberek. Önök tudják azt, hogy mit jelent túlélni, önök tudják azt, hogy mit jelent megküzdeni a túlélésért, és önök azt is tudják, hogy csak túlélni nem elég.
Закарпатські угорці міцні люди. Ви знаєте, що таке вижити і боротися за розвиток. Адже потрібно не лише вижити, але й жити.
Nem csak túlélni kell, élni kell.
Доказом цього є відкриття цього закладу.
És ennek a bizonyítéka ez a mai Tulipán tanoda megnyitó is.
Доказом є те, що угорські заклади не зачиняються, а навпаки, тримають свої двері відкритими навіть під час війни і відкривають ще й нові.
Az, hogy nem intézményeket zárnak be, éppen ellenkezőleg. A háború kilenc hónapja óta mindvégig nyitva tartanak a magyar intézmények, és most egy új intézmény nyílhat meg.
Цей заклад є й доказом того, що тут, на Закарпатті, теж є та буде мирне угорське майбутнє.
Ez az új intézmény a bizonyítéka annak, hogy van, hogy lesz békés magyar jövő itt Kárpátalján is.
Цієї осені дитяча школа народної творчості Туліпан Танода запустила курси у сімдесяти населених пунктах, аби замістити роботу викладачів програми Петефі. У програмі беруть участь п'ятдесят вісім викладачів та тисяча сімсот сорок сім дітей. Основна мета дитячої школи народної творчості – збереження та передання наступному поколінню цінностей угорської народної творчості, народних традицій та народної музики.
A Petőfi programosok visszahívása után, amikor az itteni kollégákat elkezdték vegzálni és kihallgatni, úgy döntöttünk, hogy intézményesítsünk egy magyar népművészeti intézményhálózatot, hiszen az általános állami zeneiskolában ezt nem tanítják.
Після того, як викладачів програми Петефі було відкликано, ми вирішили створити мережу угорської народної творчості, адже у звичайних музичних школах цього не викладають. Так було засновано школу угорської народної творчості Туліпан Танода. На сьогодні ця школа присутня у сімдесяти закладах, адже тут викладають народні ігри для дітей, але є і такі місця, як, наприклад, тут, у Чепі, де викладають навіть гру на музичних інструментах.
Így jött létre a Tulipán Tanoda, amely magyar népzenei, népművészeti intézet, és immár ez úgy kiteljesedett, hogy hetven intézményben vagyunk jelen, hiszen az óvodásoknak, iskolásoknak tanítanak népi játékokat, de vannak olyan helyek, mint a Csepeli is lett, ahol hangszeres zenét és zenei képzettséget is kaphatnak a gyerekek.
Ця локація важлива, адже вона працює для мешканців Угочанського округу, а сама будівля була облаштована таким чином, що тут протягом усього літа можна проводити різні навчальні музичні табори для дітей. Сподіваємося, таким чином нам вдасться приєднати усі населені пункти до кровообігу угорської культури, адже тут вже протягом сорока років не було можливості для угорськомовної освіти.
Ez a csepei különösen fontos, hisz az ugocsai szórvány számára ad egy újabb lehetőséget.
З нагоди першої неділі Адвенту угорська спільнота Берегова зібралася на одній з головних площ міста, аби разом запалити першу свічку на спільному адвентському вінку. Через відключення електропостачання все місто поринуло у темряву, тому запалення першої свічки Адвенту стало символічним у ці складні для України часи. У своїй короткій промові президент Угорщини Каталін Новак підкреслила, що, будучи матір'ю, зараз вона могла б бути вдома з сім'єю, але зараз у неї таке відчуття, що й тут вона вдома.
Néha van olyan, hogy a jelenlét fontos ugyan, de nem elég, kell a szó is.
Бувають такі випадки, коли особиста присутність важлива, але цього недостатньо, адже потрібні й слова.
Talán egy édesanyának ilyenkor advent első vasárnapján otthon lenne a helye.
Мабуть, матері у першу неділю Адвенту було б місце вдома.
Nekünk is van három gyerekünk, talán nekem is most éppen otthon kellene lennem, de otthon vagyok.
У нас троє дітей, і, мабуть, зараз я б теж мала бути вдома. Та я вдома.
Otthon vagyok egy nagy családban, a magyarság családjában vagyok most itt otthon önökkel, tehát családban ünnepelhetjük advent első vasárnapját.
Я вдома у великій сім'ї, у сім'ї угорців тут, разом з вами. Тому ми маємо можливість святкувати першу неділю Адвенту в родині. Ми багато міркували над тим, де б ми могли запалити першу свічку на адвентському вінку.
Gondolkodtunk azon, hogy szimbolikusan hol le- lehetne meggyújtani az adventi koszorún az első gyertyát.
Але до нас прийшло запрошення із Києва. Тоді я сказала, що якщо це припадає саме на першу неділю Адвенту, то це послання.
És aztán egyszer csak jött egy meghívás, hogy utazzam el Kijevbe, és akkor azt mondtam, hogy ha ez éppen advent első vasárnapja előtti napra esik, akkor ez egy üzenet.
Послання про те, що я приїхала сюди до вас, до угорської спільноти, щоб після подорожі до Києва я повернулася додому через Закарпаття. Саме тому я тут зараз з вами. Я не сама, адже я принесла любов тих п'ятнадцяти мільйонів угорців, які духовно щодня поряд з вами.
Ez egy üzenet, hogy jöjjek ide önökhez, a magyarokhoz, és Kijev után Kárpátalján keresztül Haza.
Вони поряд у болю та нужді, Поряд у втратах та біді, але поряд також у надії та любові.
Ezért jöttem, és ezért vagyok ma itt most önökkel, és nem egyedül vagyok itt, hanem hozom annak a tizenöt millió magyar embernek a szeretetét, akik lélekben ott vannak önökkel minden nap.
Ми завжди поряд з вами, а ви з нами. Усі ми маємо пережити цю війну з якомога меншими втратами. Символічно, що вулиці поринули в темряву, що немає вуличного освітлення, адже таким чином те полум'я, яке ми зараз спільно запалимо, буде ще виднішим.
Ott vannak önökkel a fájdalomban, ott vannak önökkel a hiányban, ott vannak önökkel a veszteségben, ott vannak önökkel a nélkülözésben, és ott vannak önökkel a reményben és szeretetben is.
І як під час адвентського очікування це маленьке полум'я свічки стає все яскравішим, хай так само це очікування приведе нас до миру.
Ott vagyunk önökkel, önök pedig ott vannak velünk.
Я бажаю вам всім, що той час, який ви маєте прожити на відстані від своїх рідних, став якомога коротшим, щоб якомога менший період часу було потрібно пояснювати своїм дітям, що таке війна, і щоб всі ми якомога швидше відчули та зрозуміли, що саме для нас означає свято Різдва, народження Христа Спасителя.
Túl kell, hogy legyünk ezen a háborún, minél kevesebb veszteséggel. Szimbolikus az is, hogy sötétbe borulnak most itt az utcák, hogy nincs közvilágítás. Így még jobban látszik majd az a fény, amit most közösen gyújtunk meg, és ez a pislánkoló fény, ahogy egyre erősödik az adventi várakozásban, juttasson el bennünket valóban a
Я вдячна за те, що маю можливість святкувати першу неділю Адвенту у цій великій сім'ї, та дякую, що ви розділили зі мною вашу любов. Після урочистого запалення першої адвентської свічки у Берегові президент Угорщини вирушила назад до Будапешта.